Ну а сили територіальної оборони розпочали службову перевірку комбата Салаватова щодо його причетності до незаконних збройних формувань, так званих ЛДНР, як йдеться на Фейсбук-сторінці сил ТРО. На час розслідування Сергія Салаватова буде усунено від виконання обов'язків. За результатами перевірки приймуть відповідне рішення, зазначається в повідомленні. Водночас на запит медіа «Громадське» в командуванні відповіли, що наразі відсутня інформація про зв'язок військовослужбовця з бойовиками самопроголошених республік. Крім того, Салаватов також проходив перевірку поліграфом, яка не показала чогось незаконного в його діях, заявили в командуванні сил ТРО. Чому я зараз говорю про те, що от командування якоїсь частини проводять перевірку стосовно якогось комбата? Тому що приводом для цієї перевірки стало розслідування «Громадського». Там зазначено, що Салаватов, оця людина, про яку я щойно згадував, 10 років тому нібито поширював проросійські пости в своїх соцмережах і голосував на так званому референдумі за самопроголошену ДНР. У внутрішній базі терористів, яку веде СБУ, поруч з прізвищем Салаватова, начебто стояла помітка «посібник бойовиків». Ну і, власне, трішечки, давайте от просто, щоб ввести вас в курс справи, трішки зараз от фрагмент подивимось розслідування «Громадського», де коротко описується біографія цього чоловіка.
Сергій Салаватов, 49 років, родом із Краматорська. З 1993 по 95 рік проходив строкову службу в ЗСУ. У 97-му був засуджений на 9 років за вбивство. Після початку війни у 2014-му мешкав у Краматорську, працював на СТО, контактував із бойовиками так званої ДНР. У листопаді 2015-го Салаватова зарахували до 73-го центру сил спеціальних операцій. У 2019-му вдома у Краматорську СБУ знайшла у чоловіка схрон зі зброєю – гранати, детонатори, патрони, реактивні гранатомети. Салаватов знову отримав термін – 3 роки умовно. З початком повномасштабного вторгнення повернувся до ЗСУ, а 8 серпня 24-го року був призначений командиром 107-го окремого батальйону територіальної оборони у складі 109-ї ОБР ТРО, старший лейтенант.
Ну і тут варто додати, що так само от цей чоловік там обійняв посаду комбата, будучи лейтенантом. Ну і це ж не єдиний такий випадок, от просто кар'єрного зростання, навіть тому що нещодавно, як ми всі пам'ятаємо, вочевидь, екс-нардеп Олег Ляшко теж був призначений командиром батальйону безпілотних систем. І от дивний збіг, в нього теж звання лейтенанта, яке відповідає посаді командира взводу або заступника командира роти. І таке призначення пов'язане начебто з успіхами Ляшка в царині безпілотних систем. Так пояснило командування 11-го корпусу сухопутних військ, зазначивши про те, що рішення про кадрове підвищення лейтенанта Ляшка прийнято на підставі клопотання військових. Ну і до нас Доєднується Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій ЗСУ в 16-19 роках. Вітаю вас, пане генерале. Слава Україні!
І героям слава, доброго вечора.
Пане генерале, доброго вечора. Я, ну, чесно скажу, трішки був, ну, не те що шокований, так, але, ну, м'яко кажучи, збентежений, коли прочитав от про цього Салаватова, бо якщо подивитись це розслідування, справді там є його контакти, зафіксовано його контакти з певними бойовиками, конкретно телефонні розмови. Він навіть там подавався на участь там в збройних формуваннях, ну, принаймні є скріни цих анкет. От як це, ну, загалом, можливо, як це можна пояснити?
А п'ята колона Російської Федерації, вона ж нікуди не пропала, не щезла. А спроможність того, що служба Божа мусить боротися з шпигунами, оце найголовніше завдання. І бачите, значить, у нас є величезне недопрацювання, що стосується цієї служби. Якраз в основному напрямку їх діяльності боротьба з шпигунами. І це ж не перший приклад, коли люди, які співпрацювали з нашими ворогами, займають певні керівні посади. Може, згадаємо першого заступника начальника ГУРа, генерала Аніська, який був арештований за зв'язки за шпигунство на користь Росії, був арештований в 22-му році, ще відстрілювався. Може, згадаємо п'ятикратного лицаря орденів Богдана Хмельницького за мужність капітана першого рангу Шевченка, якого двічі арештовували за шпіонаж на користь Російської Федерації, потім відпускали. Ну, таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому всього-навсього старший лейтенант, то ну і чим? Ми бачимо просто беззубість системи. У нас служба Божа достатньо активно бореться з нашою опозицією, прослуховуючи і переслідуючи їх. А щоб боротися з справжніми шпигунами, у них сил засобів нема, бо все ж кинуто на внутрішню опозицію.
Але, пане генерале, ну дивіться, от в принципі я погоджуюсь з вами, що, ну, там просто якийсь лейтенант, але цей лейтенант призначений на посаду командира батальйону. Я розумію, що там так, ну, розкаявся, там прийшов іскупіть кров'ю і так далі. Зараз він, ну, не можна, вочевидь, стверджувати, попри те, що він там пройшов поліграф, як кажуть мої колеги, це доволі така формальна була перевірка, ну, принаймні з їхніх джерел. От їхні джерела про це говорять. Зараз, ну, не на цьому акцент, але, ну, він командує людьми, він має доступ, вочевидь, там і до, ну, якоїсь, може мати до якоїсь таємної інформації. От
І?
Я намагаюсь зрозуміти, як проходять, ну, оці перевірки.
Ну,
До речі, от повертаючись назад, так, він в 15-му році, 3 листопада, він каже, 15-го року, підписав контракт з силами спеціальних операцій. Ви прийшли в 16-му році в ССО і...
ні, зупиніться.
Так.
В 15-му році ССО не існувало ні як командування взагалі. Це воно тільки планувалося формуватися. Тоді частини спеціального призначення і морські, і сухопутні підпорядковувались командуванням безпосередньо за своїм напрямком. От 73-й центр тоді підпорядковувався командуванню військово-морських сил.
Так. Ага.
ССО почало існувати з 5 січня 2016 року. Тільки командування почало створюватися, а частини підпорядковані були вже безпосередньо під командування, це десь кінець квітня, травень 2016 року. Це перше. Друге, у нас величезна кількість проблем була, коли ми почали підпорядковувати собі військові частини. Так само величезна кількість офіцерів, які вийшли з Криму і в 15-му, 16-му і в 14-му роках їздили до своїх родин в Крим. Це ми також з цим боролися і були вражені, куди дивились попередні ці командування. І от чесно, що стосується цієї людини, про яку ви говорите, що ніхто Служби Божої не знав в 2014 році, що він співпрацював, вони, звичайно, знали.
От.
Значить, вони щось собі там знали, мали, але не робили. І таких прикладів більше ніж достатньо. Тому робити якусь трагедію, відволікати українське суспільство, ага, от знайшли негідника, та таких, чи, по-перше, якщо він після того успішно воював, то не факт, що він безпосередньо вже там співпрацював. А по-друге, ну, це ж якраз відволікає увагу, ну, от, від певних напрямків нашої бездіяльності, що стосується більш верхніх ешелонів. Зато ж ми ж, бачите, знов-таки ж задаємо питання, ну от ми виявили. І виявили знов-таки ж не спецслужби, а виявили, що установи абсолютно цивільні, громадські організації виявили. Значить, щось у нас не те з професійності певної наших силових структур. Мабуть, вони забули і не читають закон про Службу безпеки України, там чітко прописаний їхній функціонал. І це ж уже ж не прокол, вчора виявили, сьогодні про це узнали. З 14 року, ви кажете, безпосередньо це ж все ж було. І я скажу так, що ну, от по досвіду ведення бойових дій в 15-16 роки, ті, хто співпрацювали з Службою Божою, ми знаємо, ну, безпосередньо, хто співпрацювали не Служба Божа, а Служба Божа чітко відслідковувала всіх, хто працював скажімо, з нашими ворогами. Чому тоді це не було піднято на гора? Багато питань. Але це, знов-таки ж, відсутність єдиної системи виконання поліцейського адміністративного режиму і перевірки людей на можливі зв'язки з шпигунами. От і все. У нас, а якщо перевіряти, то ще певна кількість людей виявиться, що у них і дружини десь за кордоном, або паспорти не один, не два, ну, то я маю на увазі, що там не тільки українські.
Я про це...
У нас в цьому величезна проблема. І це якраз показує, я не роблю абсолютно трагедію, бо це мене абсолютно не здивувало. Я ж кажу, що Шевченка за шпигунство арестовували капітана першого рангу, командира частини спеціальних операцій.
Угу.
Арестовували перший раз, потім відпустили, потім знову арештували. Ну, куди ж уже далі казати. Тому якраз от питання до тих, хто цим займається.
Сергій Григорович, так, я ж, ну, я коли говорив про цю, мене цікавить момент перевірки, так, тому що, ну, от ви, коли так само ж прийшли в Сили спеціальних операцій, я впевнений, що там теж проводяться якось перевірки. І чому
Ну, я проходив поліграф і проходив поліграф не одну годину безпосередньо. Тому, але, щоб ви зрозуміли, в певних моментах спроможності Міністерства оборони, аби перевіряти величезну кількість поліграф, на поліграфі не такі вже й великі. І поліграфологів у нас штатних, і навчених, і сертифікованих також невелика кількість. Це просто показує, що нам треба ці речі покращувати. Бо насправді, дивіться, армія була на початок Великої війни там на рівні 200 тисяч. Потім, коли агресія відкрита почалась з Росії, армія зараз мільйон. І перевірити мільйон теж достатньо складно. Хоча можна. Хоча, якщо не ліпити горбату, системно цим займатися, це можна робити.
було б...
Але в певних моментах тут ми мусимо зрозуміти, що поліграфолога ще не підкупили і, знаєте, раді галочки там не поставили, що все добре.
Ну, то це ж, власне, мої колеги з громадського на цьому і акцентують, що, кажу, за їхньою інформацією вони там з'ясовували, що це доволі формальна була перевірка. Скажіть, будь ласка, Сергій Григорович, а от якщо, ну, навіть говорити, знову ж таки, повертаючись, от я вже згадував там про Ляшка, ще раз кажу, ну, от зрозуміло, там, якщо просто десь затисався навіть якийсь там, ну, людина не дуже достойна там в ряди ЗСУ, це одна справа. Просування, наскільки, скажімо, це нормальна практика, коли людина, звання якої абсолютно не відповідає посаді, на яку вона призначається, все ж таки призначається на посаду, до прикладу, в даному випадку там командирів батальйонів з лейтенантів. От у випадку з Ляшком це нормальна історія?
Ну, я не знаю його спроможності, що стосується керівництва підрозділу безпілотних літальних апаратів, але я знаю, що у нас дикий, просто дикий голод в категоріях командир взвода, командир роти, командир батальйону.
Угу.
А що стосується ще й професійних людей на цих посадах, то їх взагалі дуже мало. Це якраз показує, що відсутність нормальної плану роботи по підготовці офіцерів на пришвидшених курсах треба нарощувати. Я вам просто приведу Простий приклад на прикладі ворога. Це не значить, що я рекламую ворога. Я просто дивлюсь, наскільки вони серйозно відносяться до ведення війни і наскільки у нас, пробачте, пофігізм просто зашкалює. Тільки за 22 рік росіянці розгорнули на базах вищих навчальних закладів цивільного рівня більше ніж 50 навчальних кафедр і центрів. Задаю питання, а на наших базах цивільних і навчальних вишів скільки було організовано таких кафедр? Ви будете здивовані, що практично пустота. Тому, що стосується підготовки офіцерів, офіцери, на жаль, особливо нижньої ланки, це матеріал, називаємо так, людський матеріал, який достатньо швидко ну, скажімо, пропадає, поранені, вбиті, просувають по службі, в залежності по різним ситуаціям. А кількість вибуття і кількість прибуття не відповідають цим потребам. І це серйозний, знов-таки ж, провал, який треба було враховувати. Але якщо у нас в наших вищих навчальних військових закладах, які при оголошенні війни мусили перейти безпосередньо на штати воєнного часу і готувати офіцерів по прискореній програмі, там в залежності від спеціальності від півроку до 4 місяців, у нас курсанти і далі навчаються 4-5 років. Задаю питання, у нас точно війна? Де юре у нас немає війни. Тому задавати питання, чому не вистачає офіцерів, а тому що ніхто ж не готує їх по штату війни. Військові частини переведення, навчальні центри в певних моментах ні. Це якраз питання до уже величезних наших планувальників, чому не готується потрібна кількість офіцерів, якщо на початку війни ми витягували за рахунок сержантів, яких переводили, та й сержантів не достає. Система підготовки спеціалістів не працює ні в військовому рівні в потрібній кількості, ні на цивільних кафедрах. При цьому у нас величезна кількість офіцерів запасу, які б могли навчати хоча б азам вміння керувати боєм або певною технікою офіцерів за пришвидшену програму. Але на рівні держави це не організовано. На жаль, не організовано. А якщо порахувати, яку кількість офіцерів, особливо що стосується вищих офіцерів, генералів звільнили, то щоб якби по державному, то кожному генералу можна було б нарізати по одному обласному центру чи по одному потужному такому якомусь місту, де вони б відповідали за підготовку, організували ці речі. Чому це не було зроблено? Бо немає єдиного розуміння, що потрібно державі. У нас фрагментально це зробили, це зробили, а системно з перспективи на декілька років вперед ми цього не робимо.
Сергій Григорович, дуже мало часу залишається. Я дуже хочу вас спитати ще про одне. От так, добре, з кар'єрним там просуванням, ну, зрозуміло, тих чи інших людей, які, ну, на думку там інших людей, можливо, не заслуговують займати ці посади. Як з нагородами? Тому що От є інформація, ми почали про людину там помічену в зв'язках там колись там ЛДНР, симпатіях до русского міра. І от ще є одна теж нещодавно там, ну принаймні в моїй бульбашці дуже активно це обговорювалось, де і військові волонтери, так само ви їх багатьох знаєте. Менше місяця тому звання Герой України згідно з указом президента отримав ще один командир батальйону Олег Ширяєв його звати, ймовірно, за прорив кордону в Курській області. Там він командує 225-м штурмовим батальйоном. Але що відомо, що 2022 року він став куратором організації «Патріоти за життя», організації Іллі Ківи, колишнього нардепа, упокоївшигося в Росії за допомогою теж, вочевидь, деяких правильних людей. Ну і ще там в минулому цього Ширяєва неодноразово затримували через підозри в злочинах. І от, зокрема, доброволець, ветеран російсько-української війни на псевдошинобі написав наступним чином про це все. Каже, ось така моя країна. Сьогодні зрадник, завтра герой в України. А в моєму випадку, в випадку сотень тисяч військових, сьогодні тих захисник, а завтра зрадник. От якось так. От як це пояснити, пане генерале? Як, ну, може людина, знову ж таки, хай навіть в біографії якої є відкриті факти, так, співпраці там з ОПЗЖ, з Ківою, який державна зрада, все інше. Герой України.
Ну, багато питань.
Я зараз, я перепрошую, одразу зауважу, я без претензій, і ми пану Ширяєву теж готові надати слово для відповіді, але от хочу почути вас.
Ну, мабуть, було більш правильно вислухати цього пана в першу чергу. Я його особисто не знаю, мені складно судити людину, яку не знаю, і не знаю, за що ж його там нагородили. Але знаю, що в певних моментах нагородження, підкреслю, в певних моментах нагородження неучаствуючих і покарання, які безпосередньо там відмітились в кращу сторону, це достатньо часто в нашій армії є. І величезна кількість людей, які реально робили, створювали подвиги і сміло воювали, нічого не мають. А є ті, які там, користуючись зв'язками і політичними безпосередніми там протекціонізмом, отримали нагороди і всі запитували, за що?
Ви маєте на увазі, що подібне звання, ну, там, чи нагороду Героя України можна що, не знаю, там просто, ну, купити, ну, я не знаю, за гроші, там не за гроші, за якісь інші. Чи що ви маєте на увазі?
На жаль, я маю на увазі те, що певні нагороди за рахунок нагородження людей, які викликають питання, достатньо серйозно це дискредитувало. Ті, хто були, як скажімо, потрібно було відмітити, не відмітили, а ті, які не були ніде і потім нагороджували. Тому дискредитація певних державних нагород руками ж самої влади досягла, ну, просто певну епопею. Я вже не кажу, яка кількість людей, ну, якщо підняти, скільки людей безпосередньо чекають своїх там нагород за певні роки, то на власному прикладі скажу, що У нас твої особисті якісь там можуть конфлікти не сприймаються начальниками і все. Певні начальники живуть за принципом більше нагород, ніж у мене, не може бути. На власному прикладі по своїм керувальникам я це пройшов не раз.
Пане генерале, дякую вам дуже за розмову. Не скажу, що, скажімо так, дуже багато оптимізму в цьому всьому вбачається, але дякую.
Ну, оптимізм абсолютно нормальний. Якщо ми будемо закривати очі і самим себе брехати, то ніякого оптимізму не буде. От і в чому проблема полягає в тому, що ми все ж таки на 11-му році війни мусимо чітко розставляти крапки над «і» і говорити про ті проблеми, які існують, а не казати, що це не актуально, що критика працює на користь Кремля.
Погоджуюсь з вами. Я
Достатньо самих себе дурити, самим собі брехати.
повністю, пане Сергію, з вами погоджуюся. Дякую вам за цю розмову. Ну і, власне, тому і говоримо про це так само в ефірі. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, політичний військовий діяч, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій ЗСУ в 16-19 роках.